Мої вітання всім, і сьогодні буде розмова про цю тему цієї розмови була згадана в коментарях. Хтось написав, як же ж пережити те, що у тебе не виходить той живопис, про який ти мрієш. Тож давайте поговоримо про це. Тож, тема цікава, насправді цікава. Мене вона зацікавила тим, що я почала дуже багато думати про цей коментар. Найперше мене запитання виникло, звідки взялася думка, що живопис – це легко? От звідки, от звідки взялися ось ці бачення, що живопис легко, живопис швидко, живопис – це просто раз-два, і він нічого не вартий, тому що кожен може намалювати картину, і ось ця вся верениця ось цих бачень, практично як якогось ІПСО, маркетингових кроків. Насправді, ці бачення, вони руйнують живопис. Чому? Тому що людина, яка заходить в світ живопису з тим баченням, що це тут все легко, все швидко, ти досягнеш всього результату, який ти хочеш, дуже швидко і практично без зусиль, і вона дійсно починає займатися живописом і отримує ось це випробування живописом, випробування фарбами, перспективою і чимсь іншим. І вона просто в шоці. В неї не виникає питання, як це зробити, а в неї виникає питання, чому це так важко. І я згадала себе. Як і кожен згадує свій досвід, я згадала себе, це було дуже-дуже давно, в живопис я заходила через двері Алла Пріми, через цей світ. І досить багато років я працювала в цьому напрямку. Проблема була того часу, що так, я натрапляла на ці самі помилки, я натрапляла на цей самий стан розчарування, як і всім. Тобто це стандартний шлях. Ти дуже легко заходиш в цей світ живопису, який тобі обіцяє швидкий і, головне, якісний успіх. Головне, ти намалюєш мільйон п'ятдесят тих картин, і вони будуть такі епічно прекрасні, як картини Рембрандта, і тобі для цього практично нічого не треба. Практично нічого не треба, зусиль практично ніяких не треба, нічого не треба, тобто це всіх спокушає дуже. Проблематика, коли ти заходиш вже туди, коли я туди зайшла, коли багато хто інший заходить в цей світ, він бачить, не все так було, не все так було, воно не виходить, воно розчаровує. Проблема в тому, чому я за цей весь час не зламалась, тому що, по-перше, якась вперта людина, а по-друге, це було те, що я багато читала на той час про історію живопису Леонардо да Вінчі, Рафаель, Тиціан та інші. І їхній Досвід показав, що живопис має бути тяжким. Він ніколи не є легким. Легким навіть не є розмальовка дитяча, навіть вона легкою не є. Я згадую першу розмальовку, яка в мене була, це була про тих черепашок ніндзя, і було чогось дуже тяжко їх замальовувати, щоб не виходити за лінії, тобто навіть це було досить складним для мене. І я розуміла, що легко не буде. Питання було інакше, чому воно складно і що мені з цим робити. І я шукала довгий час відповіді на пострадянському Ютубі і навіть форумах художника, вони не знаходились. Чому вони не знаходились? Тому що немає і не було різноманітності бачення навчання живопису. В тебе є два шляхи практично. Шлях а-ла пріма і шлях класичного живопису. Але насправді цих шляхів виявилось набагато більше. Коли ти відкриваєш закордонний Ютуб, художній Ютуб, американський, будь-який інший Ютуб, ти бачиш, що там є дуже багато різних напрямків. Абсолютно багато різних напрямків. Ці митці показують свої роботи і не тільки в Ютубі, але й в соцмережах. Ми часто дивимося їхні феноменальні роботи, дуже оригінальну техніку. Я ось на це все дивлюся тоді багато років тому і думаю, а як це можливо? Мені ж рік за роком казали ось ці люди із інтернету, що є тільки два шляхи – академічний живопис і живопис а-ла прима. Що це таке? І тоді я почала думати, що цілком можливо, що є інший шлях, абсолютно інший шлях. В чому він полягає? В тому, що якщо навіть ось подивитися на історію живопису, так як живописці малювали, як створювали свої ідеї, використовували фарбу, використовували різні поверхні для малювання, від дерева до полотна. Спочатку було дерево, спочатку був камінь, спочатку були якісь там дощечки. Тобто є зміна бачення фактури, є зміна бачення того, що ти використовуєш, як ти використовуєш. І до цієї зміни доходили самі різні художники. Вони не були тими самими, вони не жили практично за однією системою. Тобто система будується на різноманітності. Щоби зрозуміти, яка система тобі потрібна, яка система тобі підходить, ти маєш над цим попрацювати і спробувати. Коли от ви навчалися в школі, от я навчалася в школі, в нас в класі було дуже багато різних дітей, як зазвичай, різних в чому. Один схоплював всю інформацію під час уроку. От посидів, послухав, і він вже практично домашнє завдання не робить. Це не потрібно було робити. Він схоплює через аудіо грубо кажучи, через розмовний варіант. Другому потрібно було все вичитати. Тобто, що там говорили, то вони могли б говорити години дві-три, воно пролітало просто мімо, повз. Потрібно було читати, насправді потрібно було читати. Третьому потрібно було послухати, почитати і записати. І тоді, можливо, мозок, і він ось це все отримував і зберігав у своїй, можна сказати, пам'яті. Іншим потрібен був певний викладач, щоб він знайшов певний вираз, певне бачення, щоби це дійшло до учня чи студента. Це те саме було і в студентські роки. Відповідно до цього, наш мозок, він не стандартний і не єдиний. Відповідно до того потрібно шукати свої шляхи. Якщо ти пробуєш, і в тебе один шлях не виходить, пробуй інший. Але пробуй. І часто ти знайдеш свій шлях. От якщо ви послухаєте, як художники доходили до своїх технік, то ви зрозумієте, що вони саме займалися цим. Вони пробували різні і різні варіанти. Вони дивилися, що художник якийсь там другий використовує, думали, чому він це використовував. Потім намагалися це все перейняти і спробувати в своєму живописі. І під час саме ось цього процесу вони знаходили свою техніку, своє бачення. Воно могло відрізнятися від інших художників на тридцять відсотків, на сорок відсотків і вже ставало індивідуальним. Це була теоретична частина із домішками мого досвіду. Що потрібно зробити от, з чисто практичної точки зору? Перше, зрозуміти, легко не буде. Це можна собі записати на листочок і повісити собі у видному місці, щоби це все бачити щоразу. Але дописати ще, але це здійснити можна. І, відповідно, над цим працювати. Отже, якщо ви працюєте в якійсь техніці і вона у вас не виходить, залазьте, вибачте, в YouTube, не тільки україномовний, залазьте в YouTube англомовний і дивіться різних художників. Ви побачили нову техніку, пробуйте її. От щось нове побачили, пробуйте. Це навіть я зараз роблю. Щось нове побачила, пробую. І воно дуже часто дає результат, насправді дає результат. І це можуть бути художники самі різні. Не зупиняйтесь на художниках якихось там одних, наприклад, тих, хто працює тільки аквареллю, чи тих, хто працює олією, чи акрилом, чи будь-чим іншим. Дивіться самі і різні техніки, саме різне бачення, тому що Техніка може бути інша, але бачення художника, ідея художника, як використовувати ось це все, вона може спрацювати. Саме для вас вона може стати іскрою, тим ключовим моментом, який змінить ваше бачення, який допоможе вам, дасть вам те, що вам потрібно. Є друга проблема, яка виникає ось у цьому шляху, який називається «Я хочу навчитися живопису». Це проблема вигорання. Дуже багато людей заходять у живопис, як вже я сказала, через двері ала прими, наповнені дофаміном, заповнені енергією, що ось я завоюю цей світ, практично стану на його чолі, і отримують негативний результат. І внаслідок цього пробують ще раз, пробують так само і знову отримують не той результат, який хочуть. І врешті-решт вигорають практично в нуль. Вигорання настільки велике, настільки масштабне, що людина просто епічно завісає. Дуже часто вона навіть не може повернутися до живопису. Я буду говорити з точки зору свого вигорання, є відео про це, я вже в якихось там відео говорила. Так, я, мені здається, от я вже не пам'ятаю, це було так давно, на початку війни чи під час першого року війни от повністю вигоріла. Просто-напросто епічно. Ще такого виснаження художнього у моєму житті ніколи не було. Тобто ніколи. Завжди була якась там, от в тебе не виходить, от не виходить, от ти залишаєш мистецтво на тиждень, день-два, не працюєш із ним і потім знову повертаєшся все-таки. А тут було так важко, така була епічніша пустота, таке було, ну, це все, тут немає нічого, це все, це просто ставимо крапку, кришка, все, до побачення, вимикайте світло. Це було так, було дуже важко, це було пов'язано з війною, як багато з ким. Ми не можемо переживати якимсь чином іншим війну, ми не можемо мати якусь таку а, велике натхнення, ми не можемо брати з світу. Згадуючи той період, от це було дуже важко. Згадується історія якоїсь мисткині, яка казала, я годинами сижу перед а, білим полотном і не можу мазка жодного зробити. Це досить таки велика проблема, досить таки велике вигорання. А, з ним я прожила досить таки багато часу, багато часу, і все-таки я вирішила, що я так просто не здамся, мені потрібно змінювати. Якщо ось я не бачу, я не можу в цій техніці чогось досягнути, мені потрібно щось змінювати. Я тоді почала пробувати петриківський розпис, я тоді зробила ось цей великий челендж, що для мене був дуже і дуже Оригінальним кроком, тому що я не митець, який працює графітним олівцем, я митець олійних фарб, і зміна ось це бачення, от треба було щось спробувати нове, щось оригінальне, і це було дуже важко, дуже важко, тому що запалу не було, енергії не було, з якою ти заходиш в живопис, в тебе має бути запал, в тебе має бути енергія. Не було. Це було стільки треба було сили себе змушувати це робити. Якби я тоді в Інстаграмі не поставила собі, що це буде челендж на тридцять днів, і я щодня буду там показувати, що ж я там намалювала, і щоб не показатися людям слабкою, нікчемною і не здатися, я б його не пройшла. Це було стільки злості, що воно не виходить, стільки було агресії, стільки було ось цієї негативної енергії. Це був просто епічний жах. Коли цей закінчився челендж, я зрозуміла, що от в мене якісь дуже є багато різних проблем. От перспективу мені погано видно. Що погано видно? Мене швидко замилюється моє око. Мені треба подивитися на картину чи через день, чи через два, щоб побачити, чи правильна там та перспектива. Ще у мене якісь там проблеми. Тобто воно все оце полізло. Тобто ти проходиш челендж і немає тієї радості. О, ти пройшов складне завдання, ти супер. Ні, воно було важко. Наступне, що я почала робити, я почала шукати інші способи. Це було малювання. Про це все відео є на каналі. Малювання золотими, як їх сказати, фломастерами чи чим там по чорному паперу. Це було цікаво, це було захоплююся, і це було зміна перспективи бачення. Це дало трошечки дофаміну, трошечки позитивних емоцій, тому що це було оригінально, це було незвичайно. Потім я почала малювати білим олівцем на чорному папері. Це також було незвичайно, це також було оригінально, і це дало невеличкий поштовх до чого. Потім я почала робити те, що я ніколи раніше не робила. Я не перемальовувала роботи інших художників. Просто такі взагалі ні. Я створювала щось своє. Звісно, я їх вивчала, але перемальовувати не перемальовувала. І ось я почала вчитися перемальовувати інших митців. І це е, мені дало дуже багато. Е, перший поштовх це дав то, що я почала перемальовувати оригінальні натюрморти, кольори яких би я ніколи не використала в себе. І цей досвід, коли ти це все малюєш, зовсім інакше від твого світобачення, і ти потім оцінюєш цей результат, дав дуже багато. Він показав те, що, головне, він показав те, що цілком можливо, що я бачила раніше, воно не є правдою. Тобто можна використовувати яскраві кольори, можна використовувати там ще щось. Тобто це заклалася думка, що є щось у цьому всьому, що я пропускала. І, можливо, там щось є, можливо, треба подивитися на це більш е- відкритим поглядом. І вже після цього всього почалися ось цей рік робота із цими натюрмортами, з цими замальовками. Тобто воно почало трошечки виходити. Вже цього року я навіть змогла намалювати аж дві, дві, вони там вісять, дві картини на полотні, що для мене це було дуже важко на це наважитись, тобто епічно важко наважитись, знову приступити до роботи. І це мені дало бачення, що треба змінюватись, треба змінюватись, треба більше ставитись з повагою до своїх помилок, з повагою до своїх недоліків, певних недоліків в баченні через мізки, певних недоліків якихось інакших. Треба закрити очі на ті всі стандарти, які є в якомусь певному напрямку живописної культури, грубо кажучи, хай вона буде так зватися, і робити своє, робити те, що допомагає. Можна і потрібно дивитися, слідкувати за творчістю художників, які не поширюють оманливі думки на рахунок того, що це легке мистецтво, на рахунок того, що ти швидко щось досягнеш, на рахунок того, що є тільки один шлях, другого шляху нема, на рахунок того, що одні художники погані, другі художники хороші, і взагалі е, якесь мистецтво або напрям чи техніка мистецтва погана, друге тільки хороше. Тобто ти маєш надихатися тими митцями, які, незважаючи на якісь там, які в їх є перепони, їхні особистості, особисті, рухайтесь вперед. От ти на їх дивишся, от ти бачиш, що вони роблять, скільки вони зусиль, скільки часу вони вкладають в цей живопис. Ти бачиш це все, і уже твої помилки, твої страждання, твій, от, твої зусилля, вони тебе не душать. Ти розумієш, це нормально, так має бути. Відповідно до того, ти продовжуєш. Ти продовжуєш, це тобі дає можливість продовжити, можливість побачити помилки саме як можливості до розвитку. Висновки. З цього всього короткі.
Якщо ви зараз потрапили саме в цей е, момент свого життя вигорання, прокрастинації, змінюйте техніку. От просто-напросто змінюйте. Малюєте е, олією, акрилом, переходьте на акварель, переходьте на олівець, переходьте на пастель, пробуйте. Пробуйте те, що для вас не є стандартним, пробуйте щось оригінальне. Читайте про художників, про художників, які вам подобаються. Якщо вам подобається Моне, читайте про Моне. Якщо вам подобається а, Да Вінчі, читайте про Да Вінчі. Якщо вам подобається ще там хтось, читайте про їх. Тобто, не зупиняйтесь, але вже спробуйте щось інше, щоб воно вам запалило і показало вам особисто в вашому досвіду, тому що нічого не працює із людиною краще за особистий досвід. Отже, ви берете щось, робите з особистого досвіду, щоб щось дало вам позитивну емоцію, ви її отримуєте, ту позитивну емоцію, ви її трансформуєте у бажання далі продовжувати працювати над своїми помилками, працювати над своєю технікою, працювати над своїм живописом і продовжувати. Це довга робота, це довгий шлях, насправді дуже довгий шлях. І головне в цьому шлясі розуміти, що це не спринт, це марафон. Люди до марафонів, хто знає, готуються дуже довго, щоб їх пробігти. Вони готують своє тіло, вони готують свій дух, свій розум до цього. І це також потрібно готувати, це все до цього. Тут нелегко, але тут цікаво, тут оригінально, ти тут у світі живопису починаєш бачити себе, хто ти є, який ти є, чи ти здаєшся, чи ти не здаєшся. Хоча насправді це стосується всього. Це стосується всього. Саме тому я бажаю вам, не здавайтесь. Якщо вам важко, спробуйте щось інакше. Якщо вам важко, спробуйте якось інакше це все. Важко всім, без винятку. Немає того митця, який би сказав, ох, мені тут, блін, так, вибачте, легко, я тут настільки все тут мене раз-два, все і готово, я тут нічого не підтираю, я там замалював олівцем, мене зразу всі пішли. Забула, як в, олі... в техніці олівця, штрихи. В одну сторону, в ту, яку треба, мене немає помилок, я просто геній, Леонардо там мені не рівня і таке інше.
Не забувайте, що всі ми не ідеальні. Для всіх нас нема свого шляху. Шукайте свій шлях, пробуйте. І під час пошуку і спроб ви знайдете себе, свій абсолютно унікальний, оригінальний стиль, який буде захоплювати не тільки вас, але й інших. Тож, дякую всім, що були зі мною. Не здавайтеся і насолоджуйтесь своїм живописом, навіть коли він тяжко йде.